Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Лагуна, яку я привозив на продаж. Босешна. 14 чистий рік, в дуже класній комплектації. Босе на легкосплавних дисках оригінальних. Автомобіль чистий 14 рік, має 240 пробігу. В комплектації має, бачите, дві вихлопні труби, задній парктрон, безключовий доступ, лінзована ксенонова оптика, має туманки, датчик світла, сенсор дощу, 240 пробігу, передній також парктрон присутній. 240 тисяч пробігу, 17 рік, оригінальне лобове вітрове скло. Ось її VIN-код, більше фото детально є в неї в групі. Трошки довго готувалася, бо чекала черги на вм'ятинки. Було на криші був легкий град, тому підтягували. 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів і складання дзеркал, повний шкіряний салон, пам'ять водійського сидіння, підігрів двох передніх сидінь, електрорегулювання двох передніх сидінь. В ідеальному стані кермо для такого пробігу 240 тисяч, просто як нове. 127 кВт двигун, автомат, гідротрансформатор Джатко. Ціна автомобіля 12 200 доларів. Ціна без торгу, 14 чистий рік, дуже гарний косметичний стан. Автомобіль вкруг без фарбованих елементів, автозатемнення, багажник, шторка, все присутнє, всі комплекти. Є в автомобілі також піна-компресор. Тут позаду все good. Багажник чистий, хімчистки ми її не робили, звичайний прибирання комплексу, і автомобіль готовий до зустрічі з новим власником. Ну і також мікровм'ятинки ми на ній потягнули. Чистий нефарбований автомобіль в гарному стані на 127 кВт на безключовому доступі. Такий салон гарний, підлокітник в неї присутній. Отакий, дуже гарна лагуна на максимальній майже комплектації. Тут наклейки є 4Control, друзі, але не ведіться, це не 4Control, тому що якщо є 4Control, то написано воно ось тут також. Це не 4Control. Звичайна лагуна, отут, бачите, є електрорегулювання ще цього сидіння, є підігрів. Ось є VIN-код, будь ласка. 127 кВт на автоматі, по ходовій все більш-менш добре. Кому цікаво, приїжджайте. Зимова резина на ній, диски, колодки в неї в порядку, адекватні. Тут невелике спрацювання, тут диск фактично хороший. Двигун працює рівно, тихо. Стан автомобіля дуже непоганий. Легенько підполірували, хімчистки не робили, підтягнули вм'ятинки.
Ну, вм'ятинки зайняли певну частину коштів. 12 200 вона вийшла, ця машинка. Сертифікат готовий. Олива буде замінена. Фари. 14 рік ця фара. Ця фара. Так само 14 рік. Болти капота не кручені, двигун працює рівно, антифриз на місці. Якщо вона вам цікава, вона знаходиться місто Рівне, за $100 приїжджає до Києва. В рахунок торгу можемо перегнати до Києва, тобто 12 200 буде також ціна в Києві з заміненим маслом, якщо потрібно. Хто хоче сервісувати під ключ, мається на увазі замінити оливу в коробці, кому потрібно, теж таку функцію виконуємо. Ми замінюємо масло в автоматичній коробці передач. Також можемо замінити всі фільтри і оливу по кругу, все, де ви захочете обслужити так, як ви автомобіль забажаєте. І вона тоді переїде до Києва по вашому, знову ж таки, бажанню. Не фарбована. Ну, ціла вона повністю 12 200 доларів. 2014 рік Renault Laguna. В класному стані, на класній комплектації, не фарбована, ціла, пригнана зі Швейцарії. Перепрошую за вітер, мікрофон розрядився, на холоді дуже швидко сідає апаратура. Це не 4Control. Зазвичай, якщо є 4Control, то воно, по-перше, пише на задніх дверях. От, а тут наклейки, вони навіть криво наклеєні. Кермо гарне, 240 рівно пробіг в неї. Сидіння ми не шили, тут є таке невеличке, бачите, як видно, що на ньому сиділи, але нитки не протерті, текстура самої шкіри все добре, тут взагалі ідеально. Сидіння ми не підшивали. Стан класний. Ручка не витерта, тут все класно, гарно, рівно, цікаво, набирайте по телефону. Тобто, що ми маємо? 14 рік Лагуна, 240 пробігу, автомат гідротрансформатор Джатко, 127 кВт, ціна 12 200 вже з заміною оливу і фільтрами. І плюс дорога до Києва сюди також війде за 12 200 доларів. Цікаво, приїжджайте. Вона, бачите, вже на таких цікавих ледиках, це вже рестайлінгова Лагуна. Гарно виглядає, на гарній комплектації, в приємному стані, без хімчистки. Автомобілем користувалися дуже і дуже лояльно. Так, в неї тут є, я покажу вам, бачите, розмитнення 14-14. Сертифікат за 2 години буде для вас зроблений.
Ну, ми його однозначно будемо робити. Оливу треба буде замінити, але ми її замінимо тут. Сервісна книга також в неї є присутня. Ось, будь ласка, її сервіс. Зараз покажу цю сторіночку також. Будь ласка, сервіс ми проведемо по заміні оливи. Тут все обслуговувалось досить гарно. Цікаво, телефонуйте. Телефон 050 28 47 065. Звати мене Степан. З вами був, як завжди, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Друзі, наголошую кожного разу, це не новий автомобіль. Ясно, що по ходовій щось, можливо, якась резинка, десь щось треба буде подивитися для себе, сервісувати автомобіль, щоб він абсолютно не потребував цілу зиму ніяких вкладень. Але по вашому бажанню ми можемо зробити дефектування, якщо щось потрібно замінити, якогось сайлентблока чи якусь резинку, і вам про це повідомити, замінити, і ви автомобіль отримаєте під ключ, готовий, сервісований, з заміненими ремнями, маслами, фільтрами, все, що ви забажаєте. Заміна оливи в двигуні і фільтрів входить в вартість 12 200. Тобто вам по факту, якщо захочете, можна буде тільки передивитися резинки по ходовій, хоча ходова в даний момент не стукає. Ми її передивлялись, нічого глобального в даний момент немає. Хіба на перспективу, якщо хочете, можна щось буде і передивитись ще раз, щоб там, наприклад, на найближчих 20-30 тисяч точно нічого не ремонтувати. Все. Перепрошую, холодно, мороз на дворі. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Приїжджайте, купуйте автомобіль в Рівному, переїде до Києва без проблем.